Як жити дві тисячі двадцять шостий рік? Якщо чесно, я не знаю. Я не знаю, як можна було жити попередні роки в такій якійсь прострації, прокрастинації і в тумані. Мені тридцять років, і усвідомлення того, що я живу не своїм життям, прийшло десь, напевне, місяців п'ять назад. Якось різко так, хоп, і все. Знаєте, я не готував сценарій до цього відео, тому що такі речі не готуються. Мені здається, вони звідси йдуть, і мені хочеться поділитися трошки своєю історією, і дуже хочеться, щоб вона допомогла вам не зробити тих помилок, а може і не помилок, як я вважаю. Е, життя було, мов по сценарію. По сценарію, якого, який я хотів. Е, все, всі цілі досяглися до тридцяти років. Е, і все. І життя ніби зупинилось. І потім організм каже, точніше голова, чувак, ну а що далі? А далі цілей немає. І почалась така жорстка депресія, е, просто, а, я не знаю, мене, мене нічого не радувало. Е, знаєте, допомогло, що почав займатися психологом. І не треба цього якось боятися. Це дуже гарна тема, класна тема. Якщо сильно заплутався, то ну чому виходити з цього самому, якщо можна, щоб тобі допомогли? І допомога ця реально допомагає. Може, тавтологія якась. Ти в цих розмовах відкриваєш те, що не розумів всі ці роки. Я гадав, що мені потрібно рухатись ось тут, і шукав якогось там підвищення, якихось статків у речах, в яких, можливо, не буде цього. Ну, точніше, неможливо, а того, чого я справді хочу, там точно не буде. Але я все чекав, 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 і ця депресія, ця якась, якась кулька ця надувалась, надувалась, і ось вона лопнула нещодавно, і просто жах якийсь почався в голові. Ти кожен день не хочеш вставати. Я знаю таких людей просто тисячі. Тобі нічого не хочеться. І знаєте, саме таке, що е, ти можеш, у тебе є всі ресурси, але просто голова не дає. Я не розумію, чому. От ця зона комфорту заполонила просто все. І тільки ти хочеш якось з неї вибратися, голова думає, так, ага, зараз потрібно буде напрягатися, і все, вона блокує просто все. От мені одразу хочеться то спати, то в мене апатія, то в мене куча інших справ, але тільки не займатися чимось, що мені подобається. Я не знаю, це якийсь нонсенс просто.
Потрошку-потрошку цей клубок почав розгортатися, так би мовити, і почалось з'являтися натхнення. Я не знаю, які я там правильні ключики підібрав, але скажу одне: потрібно просто по маленьких е, кроках робити, дуже маленьких. Так, голова буде тобі там казати, ага, а далі буде важко, вона вже продумає там на півроку вперед, на рік вперед. Я там записую відео на Ютубі і думаю, ага, в мене чотири відео, а що я буду записувати, коли буде п'ятдесят відео, а якщо воно не залетить? І навіщо? Навіщо думати, що буде, коли настане п'ятдесяте відео, якщо в тебе чотири? Думай про те, що сказати в п'ятому, в цьому відео. Сьогодні перше число, Новий рік. Я, знаєте, не хочу підбивати підсумки того року. Він був скажений, дуже скажений. Скажений на покупки, на емоції. Дуже емоційний рік. Загадувати щось на цей рік, хм, не хочу загадувати на рік. Знаєте, от, е, потім дуже розчаровуєшся, коли щось не виходить. Хочу загадувати на день. День – це саме прекрасне. От я жив в селі, ось тут, де я записую це відео. Це для мене таке значиме місце. Я тут проводив багато часу з друзями, там сидів на лавочці, дивився на Дніпро. Ми про щось мріяли. Знаєте, от стою тут через там, дванадцять років, як ми тут сиділи, є все, що я мріяв, даже навіть більше всього, про що я мріяв. І чи приносить це радість? Ну, ні. А чому не приносить? Ну, тому що не займаєшся улюбленою справою. Гонишся за грошима і фіть-фіть-фіть, і що? І що ті гроші? Ну, де вони? Ну, вони взагалі нічого щастя не приносять. Так, коли ти отримаєш там, ну, п'ять тисяч на місяць гривень, ну, звичайно, то важко. Але якщо ти більш-менш заробляєш, ти хочеш більше, але та справа, якою ти займаєшся, тобі не приносить задоволення. Ну, треба задуматись. Бо коли тобі вісімнадцять, ти можеш спробувати. Хоча мені тридцять, я розумію, що я можу пробувати ще багато разів. Але хочеться вже, хочеться вже знайти це місце. І нібито я розумію, чим хочу займатися. Але, знаєте, голова просто, ну, ця зона комфорту, вона просто не відпускає. Просто, ну, ну це неможливо з нею боротися. Я хочу допомогти, знаєте, в першу чергу собі, <laughs> звичайно, але дуже багато людей з цією, з такими проблемами, знаєте, от, е, нереалізованістю якоюсь. Е, і хочеться, мабуть, разом якось справитися і витягнути один одного. Я б дуже хотів би, так, якщо у вас є такі історії, поділіться в коментарях і будемо розмовляти на ці теми. Тому що багато людей соромиться відкритися комусь, проговорити це, якось знайти вихід. А вихід є. Ви знаєте, ми просто не бачимо свого майбутнього, ми так себе заганяємо в ці якісь рамки суспільства, в рамки того, там, треба, треба, треба айфон, треба машина, треба там то, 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 сьо. А чи треба воно нам? Я собі задавав питання, якщо б не було жодної людини на землі, чи ходив би я там в якійсь там футбольці, там, футболці Stone Island, или, чи, не знаю, там, їздив би я на якійсь там, на якомусь Мерседесі останньої моделі. Та, звичайно, ні. Навіщо воно треба? Мені треба звичайна машина, все, щоб вона їздила і все. А ці всі понти, ти гонишся за ним, ти заробляєш гроші, ти віддаєш свій час, своє життя на те, щоб когось здивувати, а йому взагалі байдуже на те, що ти робиш. Ну, він скаже, ну клас, чи скаже не клас, і все. А ти втратив просто своє життя на оці понти. Так, потрібно, потрібно, звичайно, працювати. Звичайно, потрібно, але я думаю, що працює за покликанням і працюють у своє задоволення, ну, може, відсотків п'ять людей. І коли ви потрапляєте до таких людей е, в їх сферу послуг чи купуєте їх товар, ви отримуєте таке задоволення, коли ви бачите, що людина на своєму місці, коли людина з душею це все робить, і як йому приємно, як вам приємно. А ми всі сидимо з дев'яти до шести, а-ля офіс чи якась робота, відсиділи, ввечері пиво, телебачення, серіали, тіктоки, рілси, телефони, фу-фу-фу-фу-фу. Все, життя пройшло. Знаєте, саме, саме страшне, коли ти це усвідомиш років сорок, мабуть. Добре, що мені не сорок, <laughs> мені тридцять. Я дуже радий, що оця бульбашка в моїй голові е, луснула пів року назад. І я розумію, що в мене зараз дуже багато часу, щоб все змінити. Я дуже хочу змінити. І я буду <laughs> змінюватися. Я бачу вже, я бачу вже, що життя змінюється і кардинально. Змінюється коло спілкування, змінюються звички, змінюються думки. Потрошку. Так, оцей грузняк в голові, він дуже діє сильно. Оця от прокрастинація, оця от лінь.
Так, зараз машинка проїде. Ця прокрастинація і лінь. Голова не хоче напрягатися. Е, підсвідомість, вона каже: чувак, ні. Ти отримуєш там якусь середню зарплату, сиди вдома, нічого не роби. Навіщо щось робити, напрягатися? Воно то, звісно, так, але ну, і що ми побачимо в цьому світі? Диван, телебачення, там кожні три роки будемо змінювати машину на трошки кращу. Я такого життя не хочу. Е, є в мене речі, так, за якими я гнався, там, наприклад, ця машина, я вам розповім трошки пізніше. Коли я її отримав, так, ну, там перші відчуття такі непонятні, я б сказав би, чи класно, чи ні. Потім, так, була радість, а потім я розумію, що, а, отак от. І, знаєте, якось перехотілося. Ну, так, від цієї машини я балдію. Це кабріолетик, літом буде на ура. Але в мене пропало бажання мати якусь супердорогу класну машину, бо я розумію, що краще мати звичайну машину, але щоб була людина, з ким їздити, або люди, або друзі. Краще їздити на Ланосі з дівчиною, там, з дружиною коханою, чим їздити там на Мерседесі самому. Так, це можна збагнути, спробувавши. Може, у когось там і немає машини, знаєте, він мріє, він буде там п'ять, там, сім років чи там десять років збирати, потім він купить її і скаже, а, оце все? І, знаєте, на цьому от саме страшне, от, коли ти кажеш, а, <laughs> так, а отак от буде, це дуже страшно. Знаєте, мені на днях сказали, що мрія повинна залишатися мрією. Якщо її здійсниш, не буде мрії. І щось в цьому є. Так, є цілі. Цілей потрібно добиватися, мрія повинна бути мрією. Мені це дуже сподобалось. Які плани, знаєте, на цей рік фінансово? Блін, ну не хочу загадувати. Хочу, може, відкрити для себе якісь джерела доходу з улюбленої справи, такої як там вести блог, а, знімати YouTube. Я не знаю, чесно, як це робити. Я передивився мільйон відео, мільйон цих мотиваційних відео. Як що робити. Знаєте, все, на чому закінчується це відео, це ти подивився одне і починаєш дивитись інше. І все. І ти нічого не робиш. Я розумію, що для своєї справи я зробив просто отак от. Я, я чекав результатів, а я думаю, звідки вони будуть. Я знаю одну, чи один анекдот, чи приказку, коли йшов чоловік по пустелі і каже: Бог, допоможи мені.
Дай мені там грошей, дай мені якогось кращого, кращого життя, дай мені виграти хоч в лотерею. А Бог йому каже, так ти хоч квиток купи лотерейний. І ось оце мені в голові прям так відклалося, що реально ми не купляємо лотерейні білети. Ну, це в переносному смислі. Ми, е, ми чогось чекаємо, нам ніхто не допоможе. Ну, розумієте, треба купляти, треба пробувати. Я, я не такий грамотний, знаєте, що буду казати, як жити. Е, я сам не знаю. Я сам тільки, знаєте, як туман оцей в мене прийшов з голови, туман цієї прокрастинації. Я просто хочу сказати, що я буду пробувати. Ну, чесно, буду пробувати, буду, буду вам показувати. Це блог там не про те, як я там будую бесідку, як я живу в будинку. Це блог про моє життя, про мої помилки, мої успіхи. Не розумію фразу, знаєте, щастя любить тишу. Ну чому? А чому, якщо ти щось зміг, чому не допомогти іншим те, чого досягнути? Так, не всі будуть вдячні, але а чого ми взагалі живемо? Як кажуть, коли йдеш, в піджаку карманів немає. Тому не треба шукати якогось сенсу в житті матеріальному чи комусь щось довести. Ну, треба, мені здається, знаєте, на якомусь духовному рівні жити і, і робити гарні справи. Тоді воно енергією повертається. За останній час я просто познайомився з багатьма людьми, які не були раніше у колі мого спілкування. І вони трішки різні, боже, холодно так. Трішки різні, навіть не трішки, вони такі всі щасливі, вони так заряджають енергетикою. Я зрозумів, що ага, так ось, коли казали, зміни коло спілкування і буде змінюватися життя. От реально, просто, просто все навкруги почало змінюватися. Так, воно, воно дуже повільно, ти не бачиш цих змін. Це як ходити в спортзал, ти не бачиш, не бачиш, не бачиш, потім бац, і все, ти красавчик. Ви от е, помічали, що людина е, худне, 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 і в неї немає якоїсь там трошки краще, трошки, вона спочатку товста, а потім класно худа. І все. І оцей проміжний етап, він як з'їдається, але він самий класний, коли ти борешся, коли ти, е, коли ти себе змушуєш, дисциплінуєш, коли тобі це починає подобатись, коли в тебе азарт, оцей запал. І я от там худ на двадцять кілограм, і мені запам'ятався оцей весь шлях. Я отримав кайф від шляху, що я зміг, я от згадую там кожні моменти, коли я там лишнього не з'їв, там лишнього не випив, десь себе утримав, а потім ти бачиш результат. І він, знаєте, він отак от, бац, секунда. Ти там сто днів там челенджу тримав, потім там просто якась мить, ти дивишся на себе, а, я досяг цього. І все.
<laughs> І все. Розумієте? А що далі? І я потім зрозумів, що потрібно не челенджі робити, а просто потрошку, маленькими кроками змінювати життя, але не казати голові, що ти змінюєш життя. Тому що вона скаже: чувак, ні-ні-ні, це буде важко, краще диванчик. Потрібно так, а, та я час трішки там одне відео запишу, та там трішки. І не думайте просто наперед, бо ваша підсвідомість вас з'їсть. Треба її обманути. Мені здається, це найголовніше. Все в голові. Ми матеріалізуємо все. Людина може все, будь-яка людина. Так, знаєте, може там якийсь кенійський бігун мене зробить отак <laughs> просто. Я не зможу його обігнати. Там генетика, тренування, так. Але а на що воно треба? Мені з цим кенійським бігуном тягатися. Знаєте? Потрібно себе здолати в першу чергу. Мені здається, наш найкращий друг і найкращий ворог – це ми самі. Потрібно ставати просто на піввідсотка, та я не піввідсотка, та хоч там на соту відсотка краще кожен день. Ви розумієте, через три роки, чи через рік ви будете неперевершені. А коли кожний день думати про одне і те ж саме роками, ну і до чого ми прийдемо? Я не знаю, знаєте, хто це подивиться, кому це зайде. Сказав я вам щось корисне, але ще багато скажу корисного. Ви подивитесь, як буде змінюватись моє життя і, можливо, хтось дослухається. Все реально, все. Просто нема нічого нереального. Маленькими кроками ми дійдемо. Знаєте, я впевнений, що я буду дивитися відео там через три роки на цьому ж місці там, і буду згадувати: Боже, чувак, як було класно, коли ти починав. Розумієте, тому що ми, ми чим більше досягаємо, тим менше ми радуємося якимось речам. Там, ми купляємо першу машину, і це вау! Ми купляємо потім п'яту машину, і, м- знаєте, от, ми купляємо там, я пам'ятаю, у мене була ціль купити новий iPhone, коли він тільки вийшов. Це був дванадцятий. Я пам'ятаю цей день, як я знімав цю плівку, як я радувався, які в мені, які в мене були емоції. Е, ось я брав шістнадцятий Pro там останній. Які емоції? Ну, типу, ну окей, так і треба. Але чому? Тут уже, знаєте, важко відповісти на такі питання. Але треба знаходити, знаходити гарне у кожному дні. І особливо в людях. Тому що, не знаю, як вам, ну мені це одинацтво трішки вже, ну, хочеться вже якогось там, може, сімейного життя. Знаєте, багато було чого цікавого в мене.
Але я вже доходжу до того, що хочеться сім'ю. Мені не хотілося раніше. А зараз прям і діток хочеться, і, і хочеться займатися улюбленою справою. Ось цією. <laughs> Блін, я записую, я так кайфую. Я такий радий, що я сьогодні вибрався. От ви знали б, чого мені коштувало це в голові? Голова казала: ні, чувак, та не треба, йди погуляй, там попий пиво, сьогодні ж Новий рік. Я сказав: ні. Я поїду, я зроблю, я запишу розмовне відео перше. Я запишу його з одного дубля, без сценарію, без всяких там монтажів. Воно буде просте. Воно буде просте. Дякую, що подивилися. Я обов'язково з гарними думками і з позитивним настроєм повернуся ще і розповім вам всякі інсайди, котрі буду знаходити. Так що, щасливого нового року і не бійтесь починати.